Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож до країни музичних інструментів. Три, два, один, пуск! Послухайте і скажіть, що так голосно звучить? Бум-бум-бум! Там-там-там! Барабанить барабан. Барабан – це ударний музичний інструмент, тому що по ньому треба вдаряти. Тому він самий популярний музичний інструмент серед дітлахів. Перші барабани з'явилися 6 тисяч років до нашої ери у Месопотамії. Сьогодні їх можна зустріти у кожній країні світу. Звичайний дитячий барабан має просту конструкцію. Корпус або рама барабана виготовляється з дерева, металу, пластику, на яку натягнута шкіряна або пластикова мембрана. Зазвичай є ремінь. Всередині барабана пустота. Грати на барабані потрібно спеціальними дерев'яними паличками, калаталами або долоньками. Всі барабани розділяються між собою за формою, розміром і навіть за способом гри. За формою барабани бувають у формі кубка, у формі конуса, рамкові, циліндричні і у формі пісочного годинника. За розміром барабани бувають великі і маленькі. Способи гри на барабанах теж бувають різні. Грати на них можна дерев'яними паличками, долоньками або спеціальними калаталами з м'якими наконечниками. Набір тарілок великих та маленьких барабанів називають ударною установкою. А музикант, який грає на барабані, – барабанщик. Пропоную вам трішки розм'ятись і виконати веселу руханку.
Ритм барабана в серці тримай, бум-бум-бам, барабан грає, кожен звук до танцю закликає. Маленький барабан, ти наш друг, з тобою весело завжди навкруг. Тук-тук-тук, стукай веселіше, наш барабанчик грає все швидше. Тук-тук-тук, з нами ти співай, ритм барабана в серці тримай.
Ритм барабана в серці тримай. Раз, два, три, долоні поплескали, в колі дружні ми затанцювали. Бум-бум-бум, барабанчик грай, з нами разом ритм цей повторяй. Тук-тук-тук, стукай веселіше, наш барабанчик грає все швидше. Тук-тук-тук, з нами ти співай, ритм барабана в серці тримай. Ритм барабана в серці тримай. Бум-бум-бам, барабан грає, кожен звук до танцю закликає. Маленький барабан, ти наш друг, з тобою весело завжди навкруг. Тук-тук-тук, стукай веселіше, наш барабанчик грає все швидше. Тук-тук-тук, з нами ти співай, ритм барабана в серці тримай. Ритм барабана в серці тримай.
Які розумнички, молодці! Давайте трішки відпочинемо і послухаємо пісеньку.
Є у мене у руці крутий барабан, ритми відбиває він, бум-бум-бам. Стукай, барабанчик, раз, два, три. Ми з тобою танцюємо, ми молодці. Тук-тук-тук, стукай веселіше, наш барабанчик грає все швидше. Тук-тук-тук, з нами ти співай, ритм барабана в серці тримай. Бум-бум-бам, барабан грає, кожен звук до танцю закликає. Маленький барабан, ти наш друг, з тобою весело завжди навкруг. Тук-тук-тук, стукай веселіше, наш барабанчик грає все швидше. Тук-тук-тук, з нами ти співай, ритм барабана в серці тримай. Раз, два, три, в долоні поплескали, в колі дружні ми затанцювали. Бум-бум-бум, барабанчик грай, з нами разом ритм цей повторяй. Тук-тук-тук, стукай веселіше, наш барабанчик грає все швидше. Тук-тук-тук, з нами ти співай, ритм барабана в серці тримай.
Чудово! А тепер давайте станемо з вами справжніми барабанщиками і пограємо у музично-ритмічну гру.
Барабун, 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 бара-бара-барабин, барабин, барабин, бара-бара-барабун, барабон, барабон, бара-барабан, бан, барабан. БАРАБАН, бара-бара-барабун, барабун, барабун, бара-бара-барабин, барабин, барабин, бара-бара-барабун, барабон, барабон, бара-барабан, бан, барабан.
Яка гарна і весела в нас вийшла подорож. Давайте пригадаємо, про який музичний інструмент ми з вами говорили. Так, звісно, про барабан. Молодці, ви всі були дуже уважні. Побачимось на наступному занятті.